Вибачте, будь ласка, ви пара?
Так.
Так.
Як ви познайомилися?
На роботі.
Як ви познайомилися?
На роботі.
Він був моїм керівником. Я кажу, який молодий керівник.
Як ви познайомилися?
На спільній роботі.
Я начальник був, вона моя підчинена.
Як ви познайомилися?
Я була в театрі, виступала, а мій хлопець був знайомий іншого актора.
Як ви познайомилися?
Ми однокласники.
Скільки грошей ви витрачаєте щомісяця на життя?
Дуже багато.
Ну, приблизно.
Ну, від тисячі до двох.
Доларів. Скільки витрачаєте на життя?
2-3 тисячі доларів.
Скільки грошей витрачаєте на життя щомісяця?
Тисяч 20, може.
У вас своя квартира чи оренда?
Своя.
А де, розкажіть?
Тут, в Синергії Сіті.
Чому обрали квартиру саме в цьому ЖК?
Інфраструктура, локація шикарна, балкони, ну і газ. <laughs> Тепло взимку.
У вас своя квартира на даний момент чи оренда?
В цьому комплексі ми робимо ремонт і скоро також буде проживати тут.
Чому вибрали квартиру саме в цьому ЖК?
Тут є індивідуальне газове опалення, тут є балкони, взагалі біля набережної, дуже класне планування.
Закрита територія, до речі, велика територія, і поруч будується аквапарк.
У вас своя квартира чи у вас оренда?
Своя.
В якому ЖК ви купили квартиру?
Синергія Сіті.
Чому саме тут?
Ну, ви бачите, яке ЖК <laughs> класне. Ну, тут все, тут місто курорт.
У вас своя квартира чи оренда?
Своя нарешті.
Купили квартиру.
Тут, в Синергія Сіті.
Сподобалось місто. Місто само по собі дуже класне.
Дуже гарно, да.
Синергія Сіті організували вечірку «Welcome вечірка». Чи встигли ви вже познайомитися з сусідами майбутніми?
Трішки, трішки. Але ми, виходить, через те, що з дитинкою, ми не можемо там покурити кальян, <laughs> там десь потусуватись, то ну ми так.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я перукар.
А я в ДТЕК працюю.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Ми ріелтори.
Чим ви зараз займаєтесь, ким працюєте?
В сфері нерухомості.
Ким працюєте, в якій сфері?
Я працюю криміналістом.
Чим займаєтесь, ким працюєте?
Приватні підприємці. Ми, до речі, в цьому ЖК зараз відкривати заклад будемо.
Що за бізнес?
А це буде кав'ярня-пекарня.
Що ви побажаєте нашим людям, які так само хочуть мати власне житло? Що треба робити?
В першу чергу працювати, ставте цілі і досягайте їх.
Не боятися та купувати житло, тому що багато я знаю моїх навіть друзів, знайомих, які просто бояться купувати, тому що, типу, зараз війна. Але ну, ми будуємо своє життя, ми продовжуємо жити навіть в цих умовах.
Працюйте і буде вам квартира.